Мої вам вітання. Відорав вже він своє. Треба зробити йому що? Профілактику. Хто вгадає, що з ним не так? З ким? З трактором чи з плугом? Значить, дивіться, яка тут тема. Видно, вже почало його гнути. Дивіться, яка товщина. Бачили, яка товщина? Реальна різниця, да? Дивіться, ножик. Все дуже хорошо видно. Це означає, що хтось нормально орає. Як думаєте, скільки він лупанув за своє життя? Значить, як його буду знімати? Дуже просто і дуже швидко. Є спеціальна така болгарка. Відрізав її, зняв і викинув. От і вся робота по його зніманню. Маленькі болгарки завжди рулять. Ось таке воно у мене. В мене воно ось таке, а в плуга мого воно ось таке. Видно, да, трошки, що з ним життя зробило. Ось ця річ, це вже саморобна приварена річ для того, щоб брати максимально глибше, чим він може брати, і щоб земля не перелітала через верх. Бо раніше при хорошій глибині земля просто летіла через верх. То це я зробив такий девайс. Також були вже тут в ньому деякі ремонти. Переварена була проволока шістерка, тому що тут вже теж був такий тоненький, як ось цей край. Для любителів погорати або для тих, хто тільки купив плуг, трактор і хоче орати, то це вас таке теж буде чекати, якщо будете нормально орати. Ось така собі матня. Зараз поставлю нову і буде все пучком. Цей корпус новенький взагалі, тому що з двохкорпусного плуга я зробив трьохкорпусного, то корпус новий, повністю новий. Ну а перший ще такий більш-менш, я знаю, це вони мінялися, здається, що цей, що той одразу.
Мені здається, що це ще цього міняти, щоб не паритись в другий раз, правда, і орати трьома хорошими новими. А то воно складається і тоді не орає. Шукав, скільки там ще осталося лемішів в запасі. Знайшов стару запчастину. Дивіться, ну це вже я повирізав з нього. Але такий самий був. І так само він склався. Бачите, яка гармошка. Але щоб доорати день, бо це ж не можна так просто взяв, поїхав, купив, поміняв і так далі. Люди стоять, очередь чекає, а він склався. Тут була вирізана просто пластина, приварена зверху. Бачите? І день був доораний. А на другий день зранку це все діло помінялось. Тобто просто вирізав пластину таку, приварив, тому що він вигинається таку гармошку і складається всередину. Тобто ось так от як він є, ось так от як він є, оцей корпус. І коли він дуже сильно протирається, він складається ось так от повертається, сюди його вивертає. Не туди, а сюди отако. І виходить тако він в гармошку. Якось це туди, а це сюди згортається. То я його ще все-таки вирівняв, приварив пластину і день доорав. Ну як день до вечора, бо це ж ввечері було, вже не було куди їхати. Магазини закриті. Бачите як. Так що можна викрутитися в будь-якій ситуації, якщо хочеться поорати трошки. Спроба номер 2. Трошки реанімувати його на пару днів, тому що обдзвонив, що можна було обдзвонити. Там, де я раніше купляв, приїхав, а їх нема в наявності, виявилось. Представляєте, який помтос. На завод дзвоню, там щось теж в них пару днів треба почекати, чи що, щось непонятно. То треба його відремонтувати трошки. Дивіться, як він загнувся. Уявляєте? Трошки зараз відгупати, коротше, мабуть, чимось підварити і поставити назад. Хай день, два, ще три, чи скільки там покатається, не знаю. Нема в наявності, представляєте? Молоток по кличці виключатель мені допоміг. Тепер я можу робити в домашніх умовах плуги. Хоч на сьогодні з полицями трошки проблема на теперішній час. Зато з лемішами проблем немає. Дивіться, які леміші, щоб ви собі знали. За них я даю гарантію. Всігда ними користуюсь.
Бачите, який дзюбак. Дзюбати такі, це чугунні леміші. Дуже хороші. Ну і з болтами завжди теж нема проблем. Якось зараз його туди притулю назад і щось підварю. Ну, і що ви скажете? Спочатку хотів вирізати кусок з цього корпуса. Корпус 2,20 був. Плуг у мене такий ще колись. Ще колись. Тепер я вирішив з предплужника. З ось цього такого заводського предплужника втулити туди пластину. Вроді ліпак, правда. Комусь може воно показатися ліпаком. Хтось може сісти, розплакатися, бо немає запчастин, да, і нічого не робити. А я можу викрутитися з цієї ситуації. Тим часом поїхати ще зорати пару городів, заробити бабла, і воно буде. Ну, що я вам скажу? Трактор, плуг і всі діла. Трошки маніпуляцій, болгарок, сварок і ось така штука. Зараз також шпаклянути, покрасити, і можна його продати людям, і навіть ніхто не здогадається, що він битий і крашений. Дивіться, відремонтував, дав таку плюху. Бачите, як буває. Загрензолив трошки, трошки там щось підшліфував. Нормально. І я вам скажу, воно буде орати. Ті, хто ніколи трактора не мав, ніколи не орав, тільки в Ютубі бачить, як воно робиться, і зараз почнете писати якісь дурниці, то я вам скажу. Вже раз в мене таке було, орається без проблем. Були такі випадки, що просто тако лопав леміш, ось так. Я без цього леміша ще 2 дня орав. Так що тут система провірена. Може бути таке, що ви вже, звичайно, будете дивитися цей ролик, а мені позвонять, що вже є запчастини, я поїду поставлю нові. Вже, звичайно, але якщо такого не станеться, то я ще, якщо появиться якийсь городик, то я вискочу і зораю вам городик і покажу, що воно ідеально, навіть з цією ляпухою, буде орати. Тому що, я вам скажу так, якщо тобі дано орати, то тобі дано орати, то ти вчіпиш туди його дерев'яну патику, якусь штахету, і ти цією штахетою зораєш без проблем, бо тобі це дано орати. А якщо ти бляха валянок, то, звичайно, який би в тебе плуг не був, ти ним хорошо не зораєш. Ну, це така гірка правда. От. А ця тема, де це в мене цей кусок? Де це в мене цей кусок?
Ось доказ того, що вже таке воно було, таке я вже орав. Бо я його теж щось там хотів вирізати, туди притулити. Бачите, та сама плюха була, відорав, нічого воно там не залипало. Можете зараз почати казати, що залипне, не залипне. Це моща, понімаєте, там капця газу дав, бляха, глибина нормальна, упор ґрунту нормальний, і воно, бляха, аж вилітати буде, аж свистіти. То все там буде нормально, нічого воно там не залипне. Так, чекаємо городика якогось. Я би вам показав, як це робиться, як ці діла творяться. Вирівняв, вистукав, кинув плюху. От. Може ще зараз тут полосу сюди лупану, бо тут воно таке теж, бачите, гостре, що просто капець. Але будемо надіятися, що десь я зараз знайду цю запчастину і поміняю. Це я зробив не тому, що я вже такий бідолаха, що немає грошей купити. Я ж вам кажу, що позвонив туди-сюди, а його просто не було ніде. Давши сюди полосу, на всякий випадок, хоч там буде, полоса була. На нові болтики все прикручено, новими гаючками, з новими гроверами закручено. І все, ждемо. Ждемо городика. Капця газу і трактор пече. Уявляю тих людей, які оце побачили, як я десь щось горав, копав, горнув, попідписувалися заради трактора, а я тут починаю розказувати всякі різні теплиці, розсада, да? От вам, мабуть, обідно за це діло. Але що я вам скажу? Терпіть, і вас теж ще буде такий відос, що ви чекали його. Коротше, так як я і ото казав тільки що раніше, подзвонили з завода, сказали, що післязавтра зможуть відправити дві полиці. Але знімати поки не буду. Все одно покажу, що з такою ляпухою воно може орати, щоб ви собі знали, що слова мої були не на вітер.